Ну що, друзі, давайте відкриємо 50 коробочок. Хочу подякувати за це Максу і Сані. Вони подарували по 25 коробок. Величезне вам дякую, мужики. Полетіли. 50 тисяч і резервик. Наступний. Один день преміум аккаунта. Чудово. Резерв. Та ти що? Ні, ну нам гарантовано випаде щось з 50-ї. 5 тисяч досвіду. Чистого. Вільного, точніше. Класно. Блін, я там половину машин, яких я не хочу. Серйозно. Там є половина машин, яких я не хочу. Це Еміля, і я б не хотів би його. О, преміум аккаунт випаде, дивіться. Я ж говорив. Розробники трішки натупили в цьому плані. Еміля не хочу. Що там іще таке є? Ксора я б не хотів би. Альпрото не хотів. Ні, хоча Ксора, напевно, би взяв. А от Альпрото не хотів. 5000 вільного досвіду. Ну тут більш-менш нормальний такий. Лутбоксик, резерв, срібло і 5к вільного. А хотів би 250 тисяч чистого досвіду. Преміум аккаунт. О, 850 тисяч. Ніфіга собі. Наступний. Красота. Та я щасливчик, я дивлюсь. Я прям щасливчик. 5000 вільного досвіду.
Мені здається, що мені випаде з гарантованої коробки. От прям чуєчка, серйозно. Ну, давайте так. Трішки зробимо так. Угу. Якщо мені випадає танк з гарантованої коробки, я ніколи коробочки брати не буду. Це я вам 100% даю. Ніколи. 15 тисяч, ніфіга собі. Ха-ха. Оце цікаво. Хотілося б 250к. 5000. Ой. Та ти що, красота просто. Ні, ну от резерва я чекав, якщо чесно, я чекав його. Саме найбільше. 10 коробок залишилось. Та я вам даю 100% з гарантованої випаде. Просто з гарантованої.
15 тисяч. А оце, до речі, чудовий лутбокс. 15к, резерв, 50 тисяч. 6 коробок до гарантованої. 15 тисяч, хоч щось. Преміум аккаунт випаде. Ну і що? А тепер момент істини. Що нам випаде з 50-ї коробочки? Поїхали. Шармле. Ну, хоч щось. У мене цієї машинки не було, і скажу вам чесно, я її хотів би. Тому що танчик доволі такий цікавий. Ось так, народ. Відкрили 50 коробок, випало з гарантованої. Комусь щастить, комусь не щастить. Ставте вподобаєчку. Топчик, просто топчик.